Цей фільм присвячений спальному району міста Києва, Україна, який часто в народі називають просто Сирець. Я проживав на Сирці з раннього дитинства і аж до чотирнадцяти років, коли переїхав ближче до історичного центру столиці. Раніше у цього району була офіційна назва, яка так і звучала – Сирець, але трохи пізніше Сирецький район офіційно об'єднали з Шевченківським районом столиці. Тепер це просто житловий масив. Для того, щоб зрозуміти, наскільки це було дивне рішення, достатньо подивитися на різницю в розвитку інфраструктури цих двох місць. Шевченківський район – це фактично центр міста, тут сучасні офісні центри є сусідами історичних будівель, які мали жителів ще, мабуть, за часів У Ен Ер. Сирець – це занедбаний спальний район, який складається в основному з хрущовок, побудованих в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, які повільно розвалюються. Зараз я знімаю двір, в якому провів найбільш ранні роки свого дитинства. Дитячий майданчик тут є сусідом пустирю, який полюбляють місцеві бездомні. Всюди бруд, всі об'єкти інфраструктури або поламані, або вкриті тим самим брудом і ржею. Восени все вкривається мокрою грязюкою, яку ніхто не прибирає. Взимку все леденіє або завалене снігом. Типовий Сирець. А це двір вулиці Вавілових, який знаходиться в трьох хвилинах ходу від попередньої локації. Через кілька років після переїзду в Україну, коли я був ще в дошкільному віці, ми з сім'єю переселилися сюди. Власне, тут можна побачити, що в цілому ситуація абсолютно така сама. Вікно нашої квартири виходило на вид місцевої помийки, де коперсалися бездомні. Сходи та лавки розбиті, зимою тут майже неможливо переміщатись. Всюди вже згаданий мною бруд. Але цей фільм не про інфраструктуру чи етику довкілля. Моя мета не соціально-політична критика. Я цілком розумію, що в цьому місці, як і в Україні в цілому, в найближчому часі навряд чи щось зміниться. Справа зовсім не в місцевих чи в верховних чиновниках, а в набагато більш глибшому пласті проблематики. Справа в культурі, духовній культурі, сформованій десятками років історії або навіть століттями. Таким чином, середовище цього житлового масиву – це відображення того, що коїться в свідомості його мешканців. І саме про це цікаво поговорити.
Аж до самої середини двадцятого століття Сирець був передмістям Києва, невеликим селом. Збереглися документи, які вказують, що за часів Київської Русі тут існував домініканський монастир. Це метро Дорогожичі, яке відкрилось у двохтисячному році. Пізніше, трохи далі по дорозі, відкрилося метро Сирець. Поряд телевежа, найвища споруда в місті. В перші місяці вторгнення біля неї прилетіла ракета. Якщо звідси повернути направо, будеш проїжджати Кирилівську церкву. Далі через п'ятнадцять хвилин дороги Петрівка. Поворот наліво приведе на Шулявку. В міжвоєнний період тут розташовувалась військова частина. Під час німецької окупації тут був так званий Сирецький табір для військовополонених. Радянських військових масово морили голодом. Але найтрагічніша сторінка історії району – це, звичайно, Бабин Яр. Це Бабин Яр. Він знаходиться у двох хвилинах ходу від місця, яке я фільмував на попередніх кадрах. Під час німецької окупації тут була здійснена одна з найбільш жорстоких та масових каральних операцій проти єврейського населення та інших потенційних ворогів Райху. Тут було вбито та захоронено десятки тисяч людей. В історичних джерелах ці події називають Голокост за допомогою куль. Переважна більшість жертв – євреї, але серед загиблих є роми, люди, які випадково потрапили в поле зору німців під час облав, і навіть українські націоналісти, які впали в немилість окупаційної влади. Так, за деякими документами, саме в Бабиному Яру була похована Олена Теліга. Коли я був дитиною, я не зовсім розумів сенсу цього місця. На мою думку, ця місцина створює дуже похмуру, зловісну ауру для всього житлового масиву, який її оточує. У нас є історія, кривава і трагічна. Щоб зрозуміти, що відбувається сьогодні, потрібно знати свою історію. Але про Бабин Яр згадують тільки на роковини, і то в основному єврейська громада. Більшість жителів масиву просто проходять повз, що вказує на відсутність необхідної освіти. Я часто згадую своє дитинство, проведене в цьому районі. Сирець, звичайно, не Троєщина, тут не було такого масового бандитизму. Хіба що наркочума телеграм-закладок не оминула і тутешні дворики. Один мій знайомий пошуткував, що тут тепер в основному живуть люди похилого віку. Але в дев'яності, то на початку нульових, на які припало моє дитинство, бандитизм тут був. Дитиною я не зовсім усвідомлював, що власне мій район не найкращий в соціальному плані. Бездомних та дивних людей в спортивних костюмах, які ввечері могли захопити лавку на дитячому майданчику, я сприймав як органічну частину життя. Не дивувало мене й те, що в кожному дворі масиву була людина чи дві, про які пошепки казали, що він сидів. Частіше всього за наркотики. Іншою страшною бідою для жителів району став зелений змій. Багато жителів навколишніх панельок випивають кожен день. Одного разу вже в дорослому віці я йшов районом і впізнав свого знайомого, з яким грався на дитячому майданчику, у місцевому бомжі-алкоголіку, який тусувався біля наливайки. Жахливе враження. Серед дітей також була розповсюджена справжня пропаганда, це інакше не назвеш, злочинного способу життя.
Як зараз пам'ятаю, як семирічному мені старші хлопці пояснювали, що треба бути правильним пацаном, отвічать за базар та жити по поняттям. А дівчинка-подружка приблизно в той самий час захоплено розповідала, що є такі собі вори в законі і що справжні хазяї всього навколо та загалом життя – це саме вони. І все це за десятки років до виникнення славнозвісного руху А О Є. Підсумовуючи, Сирець цікавий як соціологічне явище не тільки сам по собі. Сирець – це саме те місце, про яке співав Кузьма Скрябін в своїй пісні «Руїна». Бо Шевченківський район столиці чи площа Ринок у Львові – це не вся Україна. Більша частина країни живе приблизно, як показано в кадрах, присвячених побуту району, або навіть гірше. І це зумовлено духовною культурою більше, ніж інфраструктурою чи економікою. І це сумно. Дякую за увагу.